Коротше, братва, вам треба буде повернути телефон. Чи туди, чи туди, ну, коротше, розберетесь. Ми йдемо вниз.
Ну, напрямик.
Ні.
Акуратно якось.
До речі, так, мені цікаво, вам би було б цікаво як, щоб я створив окремо канал з цими всілякими походками в гори, в ліси, там, озера, всіляке таке. Чи створив би окремий розділ в себе на цьому каналі, там, де в мене всілякі походки. На твою думку, як було б краще?
На мою краще, блін, навіть не знаю. Напевно, другий канал. Щоб окремо було одне, а окремо друге.
Але можна розділ зробити, окремо розділ про паяння, а окремо розділ про ліса.
Можна плейлист типу зробити.
Так.
Можна і так.
Але як краще?
Давай вже по плейлисту.
Коротше, мені потрібна ваша думка, як воно було б краще. А зараз...
Давай пошукаємо десь гарний маршрут вниз.
Давай туди.
Куди? Туди?
Туди.
Не цікаво. Або прямо.
Подивимося. Ні, там менший яр.
Ну, менше яр.
Там більший яр.
Ти хочеш більшу яру.
Давай туди.
Давай тут.
Ні.
Плюс-мінус середній. Не тобі, не мені.
Добро.
У мене предложення якось спуститися до цього пенька, а від цього пенька спуститися трохи нижче, акуратно.
Далі покотиться.
Тим самим ми десь будемо там і спуститися вниз. Тут сильно 90 градусів.
Замараюсь. Я сподіваюся, це деревце мене витримає.
Буде грязно.
Так, твоя ідея краще. Тудою.
Угу. Ну дальше вже піздець.
Ну, у мене більший.
Я хочу. Тобі дати руку?
Ні.
Можу тобі дати руку підтримати.
Ні.
Як бажаєте.
Я не підер.
Блядь. Обережно хватаю. Хоп.
З корінням. Ну нафіг.
Це нравиться. Що?
Я своєю дорогою.
Не пиздуй.
Я ж її обрав.
Ні, брав.
Тоді тобі доведеться чекати мене.
Що?
Тоді тобі доведеться мене чекати.
Я знаю. Тоді я до це. А. Я це не страхуйся.
Оба!
Не падай.
Не упав, але повні кросівки землі.
Що? Ти хотів веселості, тобі весело?
Да.
Я тебе тут чекаю. Я можу по дереву до мене прийти.
Звучить як погана ідея, але я вже йду і не думаю.
Не падай, дід. Не падай внизу оце камінь. Скорпіони. Тарас.
Будемо заглядати одне одному в жопу, щоб кліщів не набратись.
О. А, окей. Ти узнати, чи є щось там, чи ні, щоб не дивитися потім.
Давай сюди.
Давай. Я би, у мене з таким кедами пішов би вдягнув якесь домашнє.
Я б теж щось би вдів інше. Твоє.
Ой, бля. Ми ж вже поробимо, потім думаємо. Ти за руку помощник подав піде.
Ми он звідти злізли.
Що?
Я сам з собою.
Нам пиздець?
Ай! А де ми? Ти впевнений, що ми звідси вийдемо?
Що?
Ти впевнений, що ми звідси вийдемо?
Ні. Але заїбався.
Тут вже хтось ходив, тут не цікаво. Поняв, шукаємо початок цього струмка.
А ну почать іде?
Не знаю, ми кудись ідемо. О, халабуда. Мабуть, давно тут нікого не було.
Дуже давно. А тут, напевно, щось хату або... Ні, колодязь. Ого.
Криничка. І хрест. Це копанка.
Ух ти.
Криниця. А, криниця.
Два. Сфоткаєш, чи ти знімаєш на відео?
Я знімаю на відео. Жаба.
Мені скинеш потім. Прикольно.
Наш маршрут.
Та я, знаєш, ти не був чи був.
Далі по стежці підемо.
Можна по стежці. Напевно, по стежці підемо. Цікаво ж. А далі буде.
Ой, а ти тут був?
Я?
Ну.
Здається, ні.
А це типу тут хрест якийсь, може це якась типу капличка була. Ну і там отой же ж хрест.
Ага.
А тут іконка яка заламінована.
Може матінку спитати.
Відосиком покажемо.
Ну, не.
Це яка хвилина? 10-та хвилина.
Окей.
Полетіли.
Але там і жопки жили. Ти думаєш, що це якась...
Свята, типу, вода, ну тут же ж іконка стоїть, а тут хрест стоїть.
Може? Погнали далі.
Може ми зараз на якихось цих, да, аборигенів, древню цивілізацію ржищівську.
Аборигенізм.
А ну якось не Це весь наш маршрут знімав.
А?
Це весь наш маршрут знімав.
Ну, типу, після того, оце як ми почали в кришу злазити в кар'єр оцей.
Давай. А, по тропинке.
Оце з того моменту я знімаю.
Ну, не знаю. Прикольно.
Головне, щоб кліщів не було.
Та ні, я не про це. Багато кращих ігор починається з того, коли якийсь главний герой знаходить камеру двох долбоєбів, які йшли цим лісом.
Тобто ми зараз знайдемо камеру?
Ні, тут у нас зараз якась сім'я.
А, чи ми першопроходімці?
Не перше, це проходімці. А, ну, ладно. Я колодязь не бачив, на цій стежці я не знаю. А якщо я стежки не знаю, то не порядок.
Значить, ідемо.
Ну, тебе не знаю.
Тут кабани бігають.
Так, послідні.
На сосну я не залізу.
Надо тут наш зону.
А може, це стежка кабанів. Ну, в принципі, як криниці кабанів не може бути. От і на цю сосну я залізу. І на цю можливо. Що ти будеш робити, коли побачиш кабана?
Воно сосна. Воно сосна. Воно дерево.
Що ти будеш робити, коли побачиш кабана?
Воно дерево. Як я тобі скажу.
Гучно чи тихо?
Попробуй тихо. Це не зрозумів.
А далі потихеньку на дерево. В принципі, я думаю, що кабан не буде бігти по оцій схилій деревині, але ми по ній можемо пробігти.
А, ти просив?
Ну,
Ну да.
з нас двох легше я, витримає вона мене. А ти лізь шукай якусь іншу. О, я бачу поле. Ну як, я бачу, що дерев далі нема.
А якщо тому одним часом покажу. Все, може далі вимикай, наше не цікаво.
Ну все, типу далі дорога відома.
Ну да.
Обідно. Залью в YouTube.
Як ми йдемо через ліс.
Ну.
На всякий випадок краще зніму. Бо ти не знімав тоді, коли я гарно приземлявся.
Ну, не пощастило, може, міг би і гриз. Но нам було якось похуй. Не знімаєш?